5 грудня в Україні відзначають День волонтерів, невгамовних помічників українського війська, для яких, здається, немає нічого неможливого. Як пройшло свято у Кам'янському, розповімо сьогодні у випуску. Поранені, але не зломлені. Напередодні Дня Збройних сил України очільник міста відвідав захисників у лікарні. 25 шашкистів з 8 регіонів у Кам'янському змагалися на чемпіонаті України з категорії шашки 64 та шашки 100. Час переглянути новини міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Ніч на 5 грудня на Дніпропетровщині минула без обстрілів та надзвичайних ситуацій. Вчора протягом дня внаслідок обстрілів на Нікопольщині було пошкоджено школу та бібліотеку, 4 житлових будинки, майно людей, лінії електропередач. Вже сьогодні близько 8 ранку росіяни знову атакували Нікополь за допомогою БПЛА «Камікадзе». Попередньо без жертв. Лише завдяки мужнім та незламним українським воїнам ми живемо у вільній демократичній країні. Напередодні Дня Збройних сил України очільник міста відвідав військовослужбовців в медичних закладах Кам'янського та від імені всієї громади привітав воїнів з прийдешнім професійним святом.
На Бахмутському направлении ми йшли на зачистку. Вот, і нас почали накривати мінометними обстрілами. І далі на лікування в больниці. Персонал тут отличный, відношення тут замечательно. До тебе тут відносяться як, скажімо так, як мати до сина.
Захисники зізнаються, хоч і перебувають у лікарні з пораненнями, але вперше за довгий час почуваються добре, у затишку та піклуванні. Про героїв дбають, лікують та всіляко намагаються відволікти від жахів війни. До Дня Збройних сил провели невеликі урочисті заходи. Від імені усієї громади воїнів привітав очільник Кам'янського.
Хочемо привітати вас з нагоди Дня Збройних сил України, побажати вам одужання, подякувати за те, що захищаєте нашу країну, наше місто, побажати нам всім перемоги, вічна шана тим, хто віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Ми пишаємося кожним з вас і сьогодні маю честь вручити вам наші міські нагороди.
Міський голова вручив воїнам нагрудні знаки «Захисник України» та грамоти, а ще і сам отримав пам'ятний подарунок до свята. На вдячність за підтримку бійці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» вручили міському голові бойовий бригадний прапор.
Люди, які за покликом серця добровільно і безоплатно завжди там, де потрібна їхня допомога. Сьогодні відзначаємо Міжнародний день волонтера. Для України та Кам'янського це не просто слова. Саме завдяки волонтерам ми встояли і продовжуємо давати відсіч окупантам. Небайдужі, відчайдушні та щиросердечні. Волонтери зараз – це фактично ще один рід військ нашої країни. Кам'янчан, серце яких таке велике, що діляться ними з іншими, сьогодні вітали у нашому місті.
Велика актова зала будинку дитячої творчості повністю заповнена людьми. Кожен запрошений – гордість та опора Кам'янського, другий міцний фронт, зусиллями якого тримається країна.
Кожний з вас обрав мету свого життя. Це допомога людям, допомога війську, допомога Україні. Кожен з вас уособлює в собі найкращі риси справжнього громадянина України. Я бажаю вам сил, бажаю вам витримки, бажаю вам морального, фізичного здоров'я. Дякую кожному з вас за вашу велику працю, за те, що і днем, і ночі, і в вихідні дні ви робите все для нашої перемоги. Дякую вам за все, що ви робите для міста, для країни. Дякую вам за те, що ви у нас є.
На вході запрошених гостей зустрічає виставка відомого кам'янського фотографа Миколи Синельникова. Його «Стоп війна» об'їхала Америку та Європу, побувала навіть у Японії.
Я хотів, щоб світ побачив, що у нас відбувається насправді, щоб протидіяти російській пропаганді. Деколи знімаю і фронтові зйомки, знімаю, як волонтери допомагають нашим бійцям. Це дуже важлива частина нашої загальної перемоги.
За час повномасштабної війни в Кам'янському сформувався потужний волонтерський рух. Представники різних професій, громадських організацій, благодійних фондів та духовенства об'єдналися заради порятунку країни та людей.
Дуже багато волонтерів прилучилися до Карітас Кам'янське, благодійного фонду, і активно допомагали. Знаєте, одним із девізом Карітасу є: коли береш, наповнюєш руку, коли даєш, наповнюєш серце. І волонтери є якраз тими людьми, які дають, і водночас вони самі наповнюються, так, наповнюються тою радістю, так, що вони дають комусь іншому.
Вразили Кам'янське і освітяни, вчителі наших дітей, що стали поруч з воїнами та невтомно працюють на перемогу.
Абсолютно вдячна кожному із педагогічного колективу кожного закладу освіти, керівникам, батькам, дітям, які залучаються до цього потужного волонтерського руху участю у благодійних ярмарках, у виготовленні різноманітних поробок. Тому на сьогодні така Освітянська команда – це потужні волонтери.
Взагалі Кам'янське може по праву носити звання міста волонтерів, тому що дійсно з 2014 року наші люди, вони волонтерять просто неймовірними силами. Це роблять і сітки, збирають і гуманітарну допомогу, збирають і гроші, купляють і автомобілі, купляють і припаси. Тобто дійсно величезна кількість усього того, що роблять наші люди, і це диво, наскільки ми згуртувалися, наскільки ми один одного підтримуємо. І також, да, і до всіх наших ініціатив волонтерських долучається сам міський голова, він ці ініціативи і очолює, да, з 2014 року.
Тож нагороду до свята отримав і міський голова. За вагомий внесок у волонтерський рух очільник міста був нагороджений подякою від благодійного фонду «Ми з Кам'янського».
Днями у Кам'янському пройшов перший молодіжний медіафорум «Інформуй». Навчальний проєкт у місті впроваджували за сприянням програми розвитку ООН в Україні, а слухачами стали члени Центру молодіжних ініціатив. Підтримали прагнення молоді опанувати нове міський голова Андрій Білоусов та громадська організація «Бджола».
Близько 70 учасників зібралися на навчання у затишній залі готелю «Оптіма». Мета форуму – навчити правильно відрізняти правдиву інформацію, розуміти, які джерела слід читати та як не потрапити на гачок фейкових новин.
До нашого міста завітали не тільки кам'янчани дуже активні, але і гості з Дніпра, молодь з Луганської області і інші молодь з інших міст, наших партнерів, які сьогодні також залюбки долучилися до нашого заходу.
Приєдналася до заходу і секретарка міської ради Наталія Актітерова. На її думку, подібні тренінги дуже важливі, адже інформації багато, є що фільтрувати.
Зараз, коли дуже багато інформації, вона різна, не завжди вона правдива і коректна, тому навичку, яку вони отримують, розпізнавати фейки, реагувати, правильно реагувати, не впадати в депресію, в паніку. Це навики, які потрібні всім, які найбільш емоційно активні, це найважливіше.
Заняття були поділені на кілька блоків, які включали інтерактивні руханки та завдання із використанням соціальних мереж. Молодь дізналася більше про базові цифрові навички, сучасний стан медіасфери в Україні, вчилася розрізняти факти та судження в житті і медіа.
Все дуже цікаво, інформативно, але більш за все мені сподобалось саме залучення аудиторії і певні конкурси з медіаграмотності. Ми отсортували певні там соціальні мережі, де вони дійсно будуть чесними та правдивими, тому сьогодні ж заміню всі свої телеграм-канали.
Проведення подібних заходів дуже важливе для сучасного світу, адже медіапростір впливає на всі сфери життя. Саме отримані знання допоможуть правильно розуміти і реагувати на події навколо, впевнені учасники.
Насправді ми, як молодіжний центр, вже дуже давно підіймаємо таку важливу тему в нашому місті, як медіаграмотність, як протидія фейкам, дезінформації. У нас є медіаком'юніті ціле, там, де вони також займаються, власне, там вже створювачами контенту. Ми також їм пояснюємо, що коли ви створюєте контент, ви несете певну відповідальність за те, що отримають інші люди.
Усі учасники медіафоруму «Інформуй» отримали пам'ятні цінні подарунки і вже за традицією на згадку про цікавий захід зробили спільне фото.
Для тих, хто хоче поповнити ряди правоохоронців, Національна поліція України оголошує набір на навчання та вступ до закладів вищої освіти. Зокрема, у Кам'янському 4 грудня розпочалися агітаційні заходи. Представники Дніпровського державного університету внутрішніх справ зустрілися з учнями старших класів, розповіли про умови вступу, які терміни та що вже потрібно робити майбутнім студентам. Більш детально розкажемо у наступному матеріалі.
У ліцеї номер 18, який є базовим закладом з вивчення предмету захист України, пройшла перша ознайомча лекція. Слухачів чимало, попит на професію правоохоронців є. Представники Дніпровського державного університету внутрішніх справ розповіли юнакам, на які спеціальності варто звернути увагу.
Закладів вищої освіти системи Міністерства внутрішніх справ за спеціальностями право, правоохоронна діяльність, кібербезпека, психологія, облік та оподаткування. Спільно з представниками Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, які з собою привезли спеціальні засоби та показали, продемонстрували їх випускникам, а також продемонстрували ролик про університет.
Юнакам 10-11 класів вже надали різні варіанти закладів, куди можна подавати документи. Дніпровський університет пропонує доволі вигідні умови. Представники повідомляють, є багато плюсів для майбутніх студентів або курсантів.
Вони навчаються безкоштовно та знаходяться на казарменому положенні. Для наших курсантів зроблені всі умови, щоб вони почувалися себе як дійсно майбутні захисники нашої держави.
Звернулися й до присутніх юнаків, чи корисна їм ця лекція. Роман та Владислав діляться, яку користь отримали від зустрічі.
Мене доволі заінтригувало, напевне.
Я зрозумів, як це все працює. Та ж дубинка, вона не предназначена для биття людей, а для самозахисту.
Ці лекції допомагають учням з'ясувати та визначити для себе, чи підходить їм та чи інша професія. Адже незабаром новий рік, після якого час до складання незалежного оцінювання пролітає наче мить. Тому представники вишів наголошують: починайте дивитися та обирати прямо зараз.
А тепер перейдемо до спортивних новин. У техніко-економічному фаховому коледжі відбулося відкриття чемпіонату України з шашок серед ветеранів фізичної культури і спорту. 25 шашкістів з 8 регіонів України протягом 10 днів змагатимуться за звання чемпіона в категорії шашки 64 та шашки 100. Спостерігали за дійством і наші журналісти.
На столах шашкові дошки та шахові годинники. Поруч досвідчені гросмейстери, за плечима яких безліч перемог. Швидкість та логічність мислення, а ще концентрація уваги – головні атрибути для поєдинку із суперником. У цьому виді спорту по-іншому не можна, зізнаються гравці. Бо шашки не інакше, як натхнення для життя, а чемпіонати такого рівня неабияк мотивують.
Приємно, що наше місто займає дуже високий рейтинговий показник серед інших міст України саме з цього виду спорту. В нашому місті працює Федерація шашок, яка здобуває призові місця на змаганнях самого високого рангу. Цей вид спорту має підтримку від міської влади. Забезпечуємо найкращі умови для проведення змагань такого високого рівня. Також хочеться подякувати нашим воїнам. Перемоги за дошками спортивної гри – це на їх честь.
Цього разу чемпіонат проходить у стінах техніко-економічного фахового коледжу. Для освітнього закладу це перший досвід прийняття змагань такого рівня, тож керівництво помітно хвилюється.
Адміністрація коледжу зробила все можливе для проведення такого чемпіонату на самому високому рівні. Ми розмістили із інших областей всіх учасників в гуртожитку. Ми забезпечили приміщення для проведення цього чемпіонату, бомбосховище, яке відповідає всім вимогам, щоб забезпечити комфорт, безпеку всім учасникам цього чемпіонату.
Дуже приємно, що наше місто Кам'янське завдяки плідній співпраці між Національною федерацією шашок України і міською владою проводить вже третій поспіль чемпіонат України у Кам'янському у нинішньому 2023 році. І з задоволенням спортсмени їдуть до нашого міста.
Хвилюється перед грою і пані Людмила. Сьогодні її перша гра за 13 років, хоча у цьому спорті вона з 1978-го. Шашки допомогли їй у розвитку професійної кар'єри, іначе у вдячність. Тепер вона допомагає тренуватися людям із вадами зору та слуху.
П'ятий чемпіонат проходить за такий малий срок в цьому році в нашому городі. Очень хочеться, щоб всі отримали максимум удовольствия від ігри. Всім желаю перемоги. Ну і самой хочеться пограти.
Чемпіонат проводитиметься до 13 грудня, а переможці представлятимуть Україну на змаганнях світового рівня, які відбудуться вже наступного року.
А тепер дізнаємось прогнози синоптиків. У найближчі дні у Кам'янському прогнозують невеличкий мінус. У середньому очікується вночі мінус 3, вдень мінус 1. На дворі хмарно з проясненнями. Опадів поки не передають. Вітер буде східний до 5 метрів на секунду. Ну а це вся інформація у сьогоднішньому випуску новин. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Дбайте про безпеку, за можливістю долучайтесь до великої родини волонтерів та допомагайте нашим військовим чим можете. Все буде Україна!